Не дивлячись на мінські домовленості, вже протягом декількох тижнів стабільність, е, стабільна активність ворога спостерігається поблизу Донецька. Власне, більше про ситуацію в зоні проведення АТО нам розкаже Анатолій Стельмах, речник штабу АТО. Пане Анатолій, я вас вітаю.
Добре.
Як пройшла минула доба на сході України?
Студія. Е, окремі бандформування в зоні АТО продовжують поодинокі обстріли позицій українських військ з метою зриву мінських домовленостей. Так, з двадцятої вечора шостого березня і до шостої ранку сьомого березня противник чотирнадцять разів порушував режим тиші. Вже протягом декількох тижнів стабільна активність ворога спостерігається поблизу Донецька. Зокрема, за ніч на цьому напрямку бандформування вели вогонь зі стрілецької зброї по Опитному, Гранітному, Пісках. Крім того, сім разів мінометних і гранатометних ударів зазнало містечко Авдіївка. А з четвертої години ранку до четвертої двадцяти по Авдіївці злочинці били з артилерії. На Артемівському напрямку о двадцятій десять та майже о першій ночі терористи з автоматичного гранатомету обстріляли населений пункт Шуми. На Луганщині з двадцять першої двадцяти п'яти і до двадцять другої десяти незаконні збройні формування із використанням стрілецької зброї безуспішно атакували позиції наших військ поблизу Сокольників. Загалом з двадцятої, загалом з двадцятої вечора шостого березня і до шостої ранку сьомого березня ворог десять разів застосовував міномети і гранатомети, чотири рази стрілецьку зброю і один раз артилерію. Студія.
Пане Анатолій, яка зараз ситуація на Маріупольському напрямку? Ми знаємо, що це місто представляє особливий інтерес для терористів. Як зараз там?
Ну, наразі, студія, протягом сьогоднішньої ночі обстрілів на Маріупольському напрямку не зафіксовано. В той же час ми спостерігаємо певну передислокацію сил ворога на цьому напрямку.